Рушаймо, браття, стелиться дорога, зоря над Вифлеємом вже яснить. У кого серце щире, йдем в дорогу всі українські села звеселить.
І не дивіться, що в нас золота немає, що заметілі закурили шлях. Найкращий дар, коли народ складає любов і віру в своїх серцях. А як прийшли до тої хати, то треба ще колядувати. Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, саду вишневі цвітом біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, баточки срібні в руках вертаймо, баточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, скрипочка грає, Христу співаймо, ой, заспіваймо гори долини, щоб веселили всі полонини, всі полонини, широкі поля, широкі поля, сині моря, щоб веселилась рідна землиця, що пустить колос жито пшениця, що пустить колос буде пускати, а ми будемо колідувати, бо колідочка то колідкова, це українська рідна мова.
У всій Україні пісня гомонить, Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає.
Прийміть, прийміть наші віншуванки, малі за великі. Щоб ви були цього року здорові, як цвики, щоб вас біда оминала і жаба не тисла, щоб вас поліція не спиняла, і свекруха не гризла, щоб ви нічим не журились і добре ся мали, щоб ви такі файні були, гей би цицьку ссали, щоб вас дощі не мочили, лиш сонечко гріло. Гей би вам і ще сотку років наліво кортіло. Лети ж, наша віншуванко, стелися по полі. Вам бажаємо в році щасливої долі.
Щасливої долі!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Як прийшли, то щось міняйте. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці, йдуть його вітати. Тут та й лемки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, Полтавець плясає, вітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Є гусу трембіта, є трара.
Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут та й лемки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, Полтавець плясає, гусу трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Христос рождається!
Славімо його.
Христос рождається! Христос рождається!
Христос рождається! Славімо його!
Бувайте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Отак, а я
А, на сході. Ні,
Ні, чувак.